Розраховувати на мою абсолютну і однозначну підтримку. Так от, повертаючись до того, що мною і семи народними депутатами зроблено уже у Верховній Раді, для того, щоб не спустити на гальмах і для того, щоб влада не відхрещувалася, що ми нічого не знали, не було ніяких запитів, направлені депутатські запити до Президента України, до Генерального прокурора Шокіна і до міністра внутрішніх справ Авакова. З якою вимогою? Якраз дякуючи тому, що ви звернулися до мене, як до народного депутата, і у мене є на це законні абсолютно підстави, з вашими підписами, які докладені до цього депутатського звернення, найголовніше – про негайну зупинку будівництва у лісі і побудову будь-яких парканів. І на це має протягом 10 днів дати відповідь мені, зобов'язаний по закону дати відповідь, тому що якщо не дадуть відповіді, я буду звертатися з кримінальними уже справами проти тих людей, до якого я направив запити. До президента, проти Шокіна і проти Авакова. Вони зобов'язані на моє депутатське звернення і семи народних депутатів дати відповідь про негайну зупинку будь-якого будівництва, в першу чергу паркану тут. Друге, що дуже важливе, це звернення до двох сільських рад. Насправді, бачите, навіть сьогодні ми чуємо, що цей ліс належить по документах Академії наук, цей ліс належить по документах селу Лісники, цей ліс належить по документах селу Ходосівка. Для того, щоб чітко і юридично знати і мати документи з підписами, за які чиновники будуть нести вже відповідальність за те, що вони мені відповіли, через 10 днів прийдуть офіційні відповіді від сільської ради і сільських голів Ходосівки і від сільської ради і сільського голови Лісників, де буде визначено чітко, де є межа села станом на сьогодні і де є межа сільської громади станом на сьогодні. І ми це все будемо бачити. Після того наступне депутатське звернення буде опрацьовано і відправлено в понеділок щодо оцих невідомих людей, за якими стоять номера в кадастрових номерах. Оці 900 злодіїв, які насправді в один день розділили між собою оці ділянки по 12 сотих. І через 10 днів вони зобов'язані будуть надати ці всі прізвища. Я думаю, вони будуть тут висіти великим списком, щоб ви розуміли, хто ті покидьки, які дозволили на себе почепити оце і узаконити, спробувати оце злодійство по розкраданню цього лісу. Що залежить від нас насправді? Є, ви знаєте, строки позовної давності, якісь юридичні колізії, моменти і заплутування, як юридично влада, оця система, яка залишається, а по суті це система Януковича, яка продовжує залишатися, проти якої ми боролися, і вона нічуть не змінилася. Вони спробують всіляко маніпулювати нами. У нас з вами унікальний шанс.
Виправити всі оці злочинства, які були вчинені попередніми сільськими, селищними головами і районними, і обласними, які були тут. Це 25 жовтня. Ви зобов'язані всі прийти на вибори і обрати нову абсолютну владу. Викиньте оце старьо на смітник. Воно корумповане, воно не дасть жити, вони всі пов'язані, всі. Вся міліція, вся СБУ, вся прокуратура, вся місцева влада, навіть яка присутня тут. Ви всі, я вам в очі кажу, ви всі пов'язані корупцією. І вам не вдасться далі правити державою і правити територіальними сільськими громадами. Ідіть на смітник історії, оберіть нових людей, які відмінять. У них є повне право у кожної сільської ради відмінити, і це законне право, яке не має строку давності, відмінити все, що було продано, роздано і вкрадено у вас в Лісниках і в Ходосівці. Зробіть тільки свідомий вибір <laughs> нових людей. І щодо прізвищ. Навіть пані Руслана, ну я розумію, немає депутатської недоторканності. Всі так кажуть, що треба депутатам зняти депутатську недоторканність. Правильно, напевно, її треба зняти, але, можливо, трошки пізніше. Я скористаю, поки ще з мене не зняли депутатську, точніше, я сам з себе не зняв депутатську недоторканність, я скористаюся можливістю зараз озвучити прізвища, ті, які навіть не озвучила Руслана, які одні із тих, хто кришує і проти яких ми повинні знати оце крадійство у вас, вашого майна, вашого лісу. Всі ви знаєте прізвище на самому кінці лісу, який вже немає ще будівництва, але вже паркан є. Це Турчинов, його з сестрою. Секретар РНБО Турчинов має відношення. Друге прізвище, яке також ви знаєте, який продовжує покривати його теперішній міністр МВД Аваков. Це його перший заступник, який продовжує далі керувати міліцією всією насправді. І оцією міліцією, яка приходить сюди через 45 хвилин після виклику народного депутата, що перешкоджають моїй діяльності, приїжджає міліція. А в неділю, це минулу суботу, а в минулу неділю, коли подзвонив оцей псевдоадвокатішка, який намагався нам розказати байки, що тут є законні якісь власники, горобини чи ще щось. Через 5 хвилин міліція на його виклик приїжджає. Уявляєте собі, наскільки корумпована і кришується тут міліція Аваковим? І наступний будинок, який там стоїть, Чоботар. Ви знаєте це прізвище всі? Злодій, який далі продовжує керувати міліцією всієї України.
Ще третє прізвище. Третє прізвище – це відвертий регіонал, найближчий друг Януковича. Продіус. Ви знаєте, так, також там ділянка стоїть. І також вони думають, що ми дозволимо їм мовчати. Ніколи народ ще ніхто не заткнув. Тому борітеся, поборете, як говорив наш великий геній Шевченко. І хай Бог нам всім допомагає. І ми також зможемо вам допомогти. Дякую.
Дуже дякуємо, пане Олег.
Ви бачите, що ці тітушки, які воювали проти Майдану, ось вони б заховали свої обличчя, і, на превеликий жаль, через півтора року після Майдану я знову вжахнувся, тому що оце мені нагадує тих людей, які знищували людей на Майдані. І, по суті, оця псевдоохоронна фірма, замість того, щоб воювати на Сході, то вони воюють тут проти людей. Зі щитами металевими, з пістолетами, з газовими балончиками виступили проти. Насправді це робота садового товариства Горобина і заключена угода між цією псевдоохоронною фірмою і садовим товариством Горобина. Що вдалося подивитися, Богу дякувати зараз, що насправді ця садове товариство Горобина вважає оце своєю власністю. І в незаконний спосіб за допомогою силових структур, точніше кришувальників садового товариства Горобина і силових структур, намагаються далі вкрасти оцей ліс. Ми ж бачимо тут всі, що жодного саду тут і близько, ні городу немає. Натомість це черговий дерибан землі за допомогою силовиків, тих, яких залишилися при владі. Тому, я думаю, дуже правильно, що громада протестує, і от нема місця от таким от тітушкам, які поховалися від людей, від своїх облич до своїх прізвищ, і їхнє начальство забороняє з ними навіть спілкуватися з звичайними людьми. Тому взивати до совісті оцих покидьків, які нас знищували на Майдані, немає чого. І я думаю, що ми далі будемо боротися, і оці депутатські запити, які зроблені за допомогою депутатів з народного контролю, Добродомова, Антонищака, Матківського, мій підпис там стоїть, і озвучені були в п'ятницю, останній день з трибуни Верховної Ради, де ми вимагаємо заборонити будь-яке будівництво і призупинити будь-які дії і зведення паркану. То маємо отримати через 10 днів відповідні відповіді, і тоді ми будемо реагувати вже в юридичний спосіб. У нас буде підстава для звернення до суду, якщо буде тут будь-що продовжено. Після того, як ми отримаємо юридичну площину для оскарження, ми однозначно будемо далі продовжувати боротьбу. І я думаю, що ці нові сили, які представляє народний контроль, майданівські сили, вони однозначно повинні скинути оцей старий режим, який до сьогоднішнього дня, через півтора року після Майдану, залишився таким самим і є продовженням режиму Януковича. І якраз майбутнє саме за об'єднанням нас, як народних депутатів, і територіальної громади, Будь-якого села. Тому ми зі свого боку розраховуємо на підтримку громади, яку ми маємо з боку лісників. Ну і ми гарантуємо зі свого боку, що народний контроль, який встановиться найближчим часом, і ми доб'ємося виконання рішень Майдану за допомогою народного контролю, призведе до того, що не буде більше отаких відвертих варварських захоплень лісу.